ТОЦ всім постам, наближаємось до цільової будівлі.
Якщо щось вибухне, нам буде важко пояснити людям, що це був витік газу.
Залежить від того, що зараз буде. Пауерс, який зараз банк?
Коулман, у тебе був шанс.
Я взагалі не з тобою говорив, О'Ніл. Пауерс, коли закриваються ставки?
Коли вийдемо з машини, ти маєш зробити ставку.
Залежить від банку.
Флетчер.
250. Судячи з розвідданих, Когніто небезпека, це моя остання ставка.
Прийнято. О, так, я завжди мріяв забрати твої чортові гроші.
Готуйтесь. Погнали, хлопці. Пейлоад 01 викликає тактичний центр. Ми пройшли вектор, рухаємося до цільової будівлі. Кінець зв'язку. Прийнято 01, кінець зв'язку.
Тактичний центр, це Payload 01, будівля під контролем. Переходимо до SSE, кінець зв'язку. 02 і 3 за мною. Ми беремо перший поверх. Час іти, все і так зрозуміло.
Пішли, Коулман. Фонду ж треба знати, яку порнуху ховає Середня Америка в своїх шафах. Комп'ютер повний хаос, нічого нормально не працює. Здається, в нього трипер.
Є якісь дані?
Найзавантаженіша частина диску – директорія з програмою під назвою Java. Програма працювала ще до того, як ми сюди увійшли. Виглядає так само захламлено, як і вся ця машина. Що ця машина робить? Без поняття, просто виводить якийсь код, повна абракадабра. Ти особисто знаєш якихось психіатрів?
Ти питаєш через місію чи просто так?
Та жінка, що тут жила, є ідеї, чому вона тут? Якщо вона живе з цим психіатром, можливо, у стосунках, чому він тягне роботу додому?
Я звідки знаю, я ж не психіатр.
Твої друзі з Ленглі ж перевіряли її біографію?
Так, але нічого такого не спливало.
Як до біса можна потрапити в психлікарню, і щоб про це нічого не було в записах? Ти бачив, вона була там цілий рік. І що всі думали, що вона просто пішла на довгу прогулянку?
Так, це справді моторошно, але не той тип аномалії, що нам потрібен. Шукай далі. Гей, Тіел, підійди на секунду.
Що таке?
Хтось ще заходив у вітальню з того часу, як ми прийшли?
Ні.
Добре, тоді хто виніс усі меблі? Гей, стій, не рухайся!
Це 01, візуальний контакт із підозрюваним 2. Переходимо до затримання, прийом. Це 01, втратили контакт із підозрюваним 2. Проводимо прочісування, прийом.
Тут що, потаємні двері чи якась фігня?
Я люблю виклики. Вест, піднімайся сюди негайно.
Воно не могло далеко піти. Ти щось знайшов унизу? Нічого конкретного. Що тут сталося?
Підозрювана 2 зайшла в цю кімнату з іншого входу. Ми кинулись за нею, але нічого не знайшли.
Тіел, тобі варто на це глянути.
Є що-небудь?
Ідіть сюди, всі, подивіться на це.
Ви це бачите, чи я остаточно, бля, з'їхав з глузду?
Та ну нахуй.
ТОЦ, це 01, ми пройшли тригер. Схоже, що ця зона має неевклідну геометрію, яка розширює будинок до невизначених меж. Вирушаємо на розвідку нової зони, прийом.
Прийнято, 01. Який статус підозрюваного 2? Прийом.
Позиція підозрюваного 2 невідома, прийом.
Прийнято. Продовжуйте розвідку. Якщо вважаєте, що операційна зона надто велика для повного обстеження, починайте евакуацію. Прийом.
Зрозумів, 01, кінець зв'язку.
Є хоч щось? Ні, тільки купа хріні, якої я не розумію. О'Ніл, ти щось знаєш про слово «кардун»?
Належність Приналежність поки що невідома, але можна припустити, що це не ті самі нападники, що були 2 дні тому. Якщо це справді рейд, то методи, які застосовані, не збігаються з почерком попередніх нападників. Однак можливо, що між цими двома групами був анонімний зв'язок чи наводка. Яку спільну вигоду вони з цього мають, можна лише здогадуватись. Стій! Щось не так. Неправильно.
Будьте напоготові.
Дідько, мій ПНБ щойно вимкнувся.
У мене теж, я взагалі нічого не бачу.
Коулмен, ти щось бачиш?
Коулман, ти цілий?
Ага, що це, блін, було? Сер, нам треба йти прямо зараз.
ТОЦ це Payload 01, у будівлі загроза, наявна зброя, можливо, недостатньо. Дозвольте евакуацію, прийом.
Дозволено 01, забирайте своїх людей, прийом.
Прийнято 01, кінець зв'язку.
До біса цей будинок.
Вест, ходімо.
Та ви знущаєтесь.
ТОЦ це 01, 06 виведений з ладу, повторюю, 06 виведений, можливо, загинув, прийом.
І що нам робити?
Нічого не вдієш, потрібно рухатись.
Досить пізно для дзвінка, як справи?
Ми чули, як стався витік газу, все добре?
Все добре.
Ніхто не приходив до будинку?
Ні, тут нікого немає, все добре.
Як скажете, просто вирішив перевірити.
Цілком зрозуміло.
Гаразд, вибачте, що розбудив. Гарної ночі.
І тобі бувай. Цілі більше немає.
Пробував зв'язатися з вашими раніше. Що сталося з Вестом?
Його більше немає.
Що? Як?
Чувака, блін, випорвало чи щось таке.
Ти ще щось бачив, поки був там? Щось, що могло б вказати, що ми маємо справу?
Я навіть не знаю, як це описати. Це було схоже на зламану відеогру. Усе глючило, навіть підозрювані.
У тебе щось є? Лише здогадки. Я думаю, це лише припущення. Мені здається, те, що ти бачив, пов'язане з цим комп'ютером. Ці глюки можуть збігатися з тим, що я бачив на цій машині. Я думаю, воно впливає на все довкола. Не зовсім розумію, як і чому, але, як я казав, це найкраще припущення.
Отже, теоретично, якщо ти правий і ми заберемо це з собою, це може почати впливати на все поза будинком.
Якщо це вже не сталося, це могло розповсюдитись на весь квартал, хто знає.
Тож залишаємо ноутбук тут?
Це дуже хороше питання. Ми не можемо просто вимкнути живлення. Ні, ми не знаємо, що станеться, коли його вимкнемо.
Так, я не хочу бути частиною цього експерименту.
Ось що ми можемо зробити. Я можу залишитись тут, поки ви повернетеся до машини. Я скопіюю важливі файли на захисний диск і потім вимкну все. Ти впевнений в цьому, Флетчер? Я впевнений.
Я теж залишаюсь. Якщо ти не впораєшся, я завершу роботу.
Старайтеся зробити це швидко. Виїжджаємо.
Удачі, хлопці. Ну ось і все з цією ставкою.
Та ну, О'Ніл, ніхто ще не виграв цей спір.
Так, хоча я завжди хотів побачити привида. Чорт, мої PNP не працюють. Ти вже закінчив?
Так, все в порядку, ходімо. Озвучено для каналу Faine UA. Режисер Стівен Хенкок.